Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Давайте сьогодні зробимо коротенький відеоогляд на нашу капсулу часу, як багато хто говорить з наших клієнтів та глядачів, а саме на Куботку L1-255. Тракторець має 25 кінських сил під капотом та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1462 см кубічних. Шина. Задні вже були замінені на нові дуже хороші БКТ. Розмір у них 11,2 на 24, передні ще рідні бріджстоуни і розмір у них 7 на 16. Укомплектований цей тракторець янмарівською ґрунтофрезою, яка має робочу ширину 150 см. Є третя точка кріплення, боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези та навіть присутній фаркоп. Та давайте розглянемо, що у нас тут по функціоналу. Пульт керування задньою триточковою навіскою, біля керма передачі на 4 швидкості, ручний газ, пам'ять навіски, реверс, 4 діапазони повишених та понижених передач, а тобто в цього трактора 16 передач вперед та 16 назад, вімкнення переднього моста, швидкий розворот, вал відбору потужності 4 швидкості вперед, 1 назад та напрацювання тут 1278 мотогодин. Передня колія має розмір 108 см в вузькому положенні та 120 см в широкому положенні, а задня колія має розмір 102 см в вузькому положенні та збільшити її можна аж до 130 см. Рік випуску по митній декларації 1991, вага в нього тона 250 без ґрунтофрези, ну і вартість такого комплекту 7 тисяч умовних одиниць на нашому майданчику. По більш детальній інформації звертайтеся за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. А ще краще приїжджайте до нас на майданчик для тест-драйву. Ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, 112А. Дякую всім за увагу. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!